Всі ви, дітки, гарно працювали, вміло ліпили та малювали. А зараз час вам трішечки відпочити, тихенько лягти і оченята закрити. Уявіть, що ви потрапили в чарівний зимовий ліс. Чудовий морозний день. Вам приємно, ви відчуваєте себе добре, дихайте легко і вільно. Уявіть, що ви не діточки маленькі, а сніжинки, біленькі і легенькі. На хмариночці сніжинки спочивають, під морозною ковдрою дрімають. Ваше тіло легке-легке, ніби воно снігове. Подув легкий вітерець, і сніжинки полетіли. З кожним подихом і видихом ви все вище і вище піднімаєтесь над чарівним лісом. Але прийшла пора повертатися додому. Потягніться і на рахунок 3 відкрийте очі. Посміхніться ласкавому вітерцю і крихітній сніжинці. 1, 2, 3. Ви молодці, діти, добре відпочили.